Вітаємо вас, шановні гості та всі присутні у цьому залі. Група номер три. Осіннє небо, вмите журавлями, осіннє свято, тихе і святе. Учителько, ви світлий образ мами, дитячих доль, відлуння золоте. У народі кажуть, письменник живе у своїх книжках, художник у картинах, скульптор у створених ним скульптурах, а вчитель у думках і справах учнів. Тому кожний день з почуттям вдячності згадує свою рідну домівку, своїх батьків та вчителів. А зараз до вашої уваги вірш у виконанні Жученка Богдана.
Мій любий вчитель, ти вчив мене вік і край.
Жінка – це у першу чергу матір, а сила материнської любові ще не пізнана до кінця, хоч оспівана у сотнях, а може тисячах поетичних творів. Пісня про матір.
А зараз до вашої уваги вірш «Мамина молитва» у виконанні Каркаляк Олександра.
Перед Богом мама на колінах, щирим серцем молиться вона, і горить незмінна і нетлінна віра, непідкупна і міцна. Ця молитва небо відкриває, ця молитва рветься в небеса, бо любов Господня в ній палає, і слова, як вранішня роса. Кожна крапля має силу Божу для нужденних, хворих і німих, за дітей незрячих і безсилих. Молиться не тільки за своїх, за дітей, щоб вирвати із аду. Усім серцем молиться вона, в цій молитві сила зорепаду і морської хвилі глибина. Перед Богом на колінах мати, а насправді воїн на коні. Дай бажання поряд з нею стати і молитись, Боже, і мені.
Для кожної матері єдиною втіхою завжди залишаються діти. У них вона знаходить радість, ними пишається, ними живе. Ось і сьогодні на радість заспівають жартівливу пісню.
На вулиці музиченька грає, погуляти мати не пускає. Ой, мамцю, мамцю, що ж ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Ой, мамцю, мамцю, що ж ти наробила, там Василь чекає, а ти не пустила. Посилала мати вранці до криниці, принеси на доню чистої водиці. Тільки вийшла з хати Василечка, стріла трішки постояла, нічка пролетіла, тільки вийшла з хати Василечка, стріла, нічка пролетіла, поглянути спіла, говорила мати, та ще й сварилася, у кого ж ти, доню, така вродилася? Трішечки у тебе, трішечки у тата, та хіба ж я, мамцю, в цьому винувата? Трішечки у тебе, трішечки у тата, та хіба ж я, мамцю, в цьому винувата?
До вашої уваги вірш у виконанні братюка Олега.
О, вчителе, з тобою разом прийшов я всі дороги знань. Від математики до мови, в країні лексики рівнянь, в країні формул, знаків слів, так сильно той вогонь горів, вогонь пізнання і наук, моїх важких щоденних мук. Коли знання я здобував і відпочинок забував, і цей вогонь горітиме з нами й силою мети, до чого вчили мене йти, і цього я вже ніколи не забуду, і буду в серці берегти, і буду згадувати всюди тебе я, вчителю, завжди.
Кажімо більше ніжних слів знайомим, друзям і коханим. Нехай комусь тепліше стане від зливи наших почуттів. Нехай тих слів солодкий мед чиюсь загоїть рану. До вашої уваги пісня «Я тебя люблю» Каркаляк Олександр.
Обычная история, и мне кажется, ее я где-то видела. Ты зачем-то подарил мне это видео. Ты сам пошутил над судьбой. Это самая обычная история. Только сказка не сначала начинается. Если демоны и ангелы венчаются, скажи, разве это любовь? Я тебя люблю, а ты меня опять стреляешь фразами. Больно и легко, я тебя люблю. О боже, ну какие же мы разные. Слишком глубоко я тебя люблю. Хоть знаю, никогда ты не изменишься. Жалей меня, бей меня, а я, я тебя люблю. Это самая обычная история. Только реки не водой, увы, наполнены. Если завтра о тебе уже не вспомню я, скажи, разве это любовь? Я тебя люблю, а ты меня опять стреляешь фразами. Больно и легко, я тебя люблю. О боже, ну какие Какие же мы разные, слишком глубоко я тебя люблю. Хоть знаю, никогда ты не изменишься. Жалей меня, бей меня, а я, я тебя люблю. А ты меня опять стреляешь глазами. Больно и легко, я тебя люблю. О боже, ну какие же мы разные, слишком глубоко я тебя люблю. Хоть знаю, никогда ты не изменишься. Жалей меня, убей меня, а я, я тебя люблю. Спасибо.
Сьогодні, друзі, будемо насолоджуватись присмаком яскравого гумору. Те, що ви зараз побачите, є надбанням українського народу, невід'ємною частиною його менталітету, те, що проростає через підсвідомість і прагне вирватися зовні за найменшої нагоди. Кожна нація може кепкувати з себе, а українці роблять це вишукано. Отож давайте послухаємо гумореску «Які розумні діти» у виконанні Вакуліча Андрія.
Як це добре, громадяни, мати грамотних дітей. Яких знаєш писателів? Спитав сина Єлисей. Пушкін, Гоголь, Достоєвський, Горкін, мамин Сибіряк. Ну, а далі, далі, синку. Лев Толстой, Гогю Бальзак. Єлисей зрадів прекрасно. Ось ми вияснили так, що на вулиці Толстого я в пивній забув піджак.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних подій. Пісня у виконанні Харкаляк Олександра.
It's been said and done, every beautiful fall's been already sung, and I guess right now here's another one. Rolling melody with the only one. You're the best of all, you are beautiful, like a dream come alive, incredible. It's beautiful, miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, beat, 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 beat. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. Love you like a love song, baby. And I keep beating, beat, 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 beat. Constantly, but you laid in my mind symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do. Then it feels like I've been rescued, I've been set free. I'm hypnotized by your destiny. You're magical, lyrical, beautiful. You are, and I want you to know, baby, I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, beat, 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 beat. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, beat, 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 beat. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep beating, beat, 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 beat. I love you like a love song. Спасибо.